У Львові в останню путь провели знаного історика, екскурсовода та видатну персону міста Петра Радковця. Чоловіка не стало у суботу. Родичі розповіли, що всьому причиною гостра коронарна недостатність.
Це сталося раптово, реанімація відбувалася майже одразу. І швидка десь через 10 хвилин приїхала, теж близько 40 хвилин пробували реанімувати, але, на жаль, лікарі вже нічого не могли зробити. Як сказала Катерина, в Петра 2 роки тому були деякі проблеми з серцем, він лікувався в обласній клінічній кардіологічному центрі, але теж нічого не було якихось передумов для такої трагедії.
Краєзнавець завжди вирізнявся своїм особливим витонченим образом. На вулицях Львова багато хто бачив чоловіка у котелку з тростиною та підкрученими вусами, що водив за собою групи людей та розповідав їм історію цього величного міста. Донька Петра розповідає, що з дитинства любила ці екскурсії.
Він завжди любив казку, він завжди любив легенди, і він завжди, ми з братом були в цих легендах. Ми завжди, де би ми не пішли, ми завжди чули тільки цікаві історії. Ми чули, тато не любив дуже вигадувати, тато просто завжди на основі реальних фактів завжди розказував нам про Львів.
Його колеги з товариства Лева пригадують, що як тільки він повернувся до Львова з Горохова, де він працював директором поліграфічного видавництва, то захопився історією міста і забажав знати більше.
Це його стало спочатку, так мовити, якимось там захопленням, а потім вже стало фактично покликанням чи ще щось. Тобто, розумієте, ну, людина на певному етапі життя перестає бажання там щось вчитися, ще щось далі, щось пізнавати нове. Ну, вже якось, вже ти маєш якийсь фундамент, знання, базу, і все, і ти вже його використовуєш і подаєш собі далі це все. А Петро вчився далі. Тобто він досліджував, він сидів по бібліотеках, він по сховищах, він по цьому всьому. Це, тобто, коли його не зустрінеш, а я ще то тепер дізнався, а я ще то дізнався.
І попри те, що усі його знають як неперевершуваного гіда та історика, але він також відстоював і інтереси львів'ян. Хотів, щоб місто стало ще кращим.
Відзначити його як борця за інтереси цілої нашої громади, тому що це стосується всіх. І моє так само питання, і ваше. Значить, він відстоював правдиві тарифи щодо комунальної, відстоював спір щодо комунальних тарифів в місті Львові. І не на протязі років відстоював, не захищав інтереси нашої громади, в тому числі у судових інстанціях.
Поховали Петра Радковця на Личаківському кладовищі, про яке він завжди любив розповідати своїм слухачам. Давид Берішвілі, Анастасія Лаврук, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.